Друзі, всім вітання. AutoMarket Rivne хоче показати вам такого фургончика. Це в нас Mercedes Sprinter, 18 рік. Ціна його 25 900. В ідеальному стані. Рама просто ідеальна. На задній пневмопідвісці. На спарці всі шість колес в ідеальному стані. Будочка ціленька, гарненька. Має гідроборт, також фаркоп прицепне. Будочка вся ціленька. Тут також все ціленьке, гарненьке. Водійське сидіння, пілот.
Легенди, професора, народного артиста
Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла та дощу.
Адже
Також водій має підлокітник. Двигунчик іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.